У вас регулярно виникають проблеми з реалізацією ваших моментів? Ваші гравці часто завдають занадто слабкі удари, внаслідок чого ви все ніяк не можете переграти вашого суперника. Це вас бісить і ви не знаєте, як вже забити гол у цій грі. Ну а рішення є: спеціальна пропозиція від E A Sports під назвою Суперудар, завдяки якому ваші удари будуть мати шалену силу, що збільшить ваші шанси на перемогу в матчах. Всього лише за дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень ви зможете отримати. Та годі, я жартую, насправді все це безкоштовно, і в цьому туторіалі я вам розповім, як зараз завдавати найчитерніші удари, так звані суперудари у фіфа двадцять три. Це буде короткий туторіал, де я стисло намагатимусь вам показати зараз, що таке суперудар у фіфа двадцять три, як він виконується і яка його є величезна особливість, яку люди відкрили ось буквально нещодавно. Тож, перш ніж ми до цього перейдемо, нагадаю про підписку на канал, обов'язково лайк, якщо вам цей туторіал допоможе, а я впевнений, що він вам допоможе. Ну і не забувайте про телеграм-канал, також навідуйтесь туди, посилання на нього в описі. Поїхали! Отже, друзі, виконання цього удару надзвичайно просте. Для того, щоб завдати удар з надзвичайною силою, вам необхідно перед ударом затиснути дві кнопки ел один та ер один на класичному керуванні. Моє керування зараз вам покажу, воно трошки відрізняється, тому в мене на геймпаді в грі ви побачите, що я натискаю ел один та ер два. Не лякайтеся, це лише моє керування. Якщо ви граєте на класиці, знову ж таки, у вас це ел один та ер один. Також величезна порада в налаштуванні камери. Останній пункт – це зум камери під час виконання цього суперудару. Його варто відключити, тому що це буде набагато зручніше. Ну а тепер переходимо до самого виконання. Відповідно, для того, щоб завдати удар, як я вже сказав, на-, треба натиснути удар, затиснути дві кнопки ел один та ер один на класиці та почекати, поки гравець зробить певну таку паузу перед ударом. Це схоже на підготовку до удару, там от перед штрафним, наприклад. І саме після цієї анімації ви отримаєте цей самий, е, дуже-дуже сильний удар. Найважливіший момент: вам обов'язково необхідно максимально точно лівим стіком вказувати напрямок цього удару, бо ці удари, вони абсолютно ручні. От куди ви направите лівий стік під час самого виконання удару, туди м'яч і полетить. Це дуже важливий момент. Ось як на прикладі з Дембеле. Я направив приблизно у дальній кут воріт і, відповідно, удар туди в нас і направляється. І ще один приклад — це момент з останньої трансляції Вікенд-ліги, удар Холана у дальній кут воріт. Тут більше, в принципі, нема чого додати. Як я вже сказав, удар досить простий у виконанні. Також ви усю анімацію підготовки до удару, до суперудару, ви можете відміняти комбінацію відміни, це ел два плюс ер два на класичному керуванні. Ну а тепер найголовніше, чому я записую цей туторіал. Бо з'ясувалось нещодавно, що, е, цю анімацію підготовки до удару можна пропустити.
Формально. Тобто ви можете завдавати такі самі сильні удари, проте не чекати, поки ваш гравець підготується до цього удару і, відповідно, не давати шансу супернику зблизитися з вами та відібрати або заблокувати цей удар. Для цього необхідно по типу timed finishing, це коли ви натискаєте другий раз кнопку удару якраз під час самого виконання вашого удару. На прикладі Кріштіану Роналду зараз показую, я натискаю удар. Після цього, в момент, коли вже розпочався замах у мого гравця, я підтискаю ел один та ер два у себе. Відповідно, це й дає цей самий буст, тобто суперудар е, до удару звичайного, здавалось би, удару Кріштіану Роналду. Є певні нюанси. Якщо ви не будете потрапляти в певні таймінги, тобто, якщо ви натиснете запізно або зарано, як в моменті з Холландом зараз, то удар відбудеться звичайний, що в принципі нічого критичного не несе за собою. Тобто тут історія не така, як з таймфінішингом, де ти, якщо ти не влучив в зелений Т Ф, то ти відповідно маєш гірший удар. Саме тому цю фішку ну дуже необхідно зараз вам всім натренувати і використовувати якомога частіше, бо ці удари реально летять дуже круто. Голкіпери зараз досить поганенько ці удари відбивають. Ну і що найголовніше, для виконання цього удару не потрібно в налаштуваннях е, нічого додаткового вмикати. Просто треба зловити таймінг, коли ви натиснули кнопку удару, і в момент замаху вашого гравця, вже фактичного замаху, ви дотискаєте ще ел один ер один на класиці або ел один ер два, як у мене. Зараз поки що це все працює, тому обов'язково, знову ж таки, натренуйте. Ця фішка, вона з'явилася в Твіттері, я побачив його буквально вчора, і реально я ще не бачив, щоб програвці активно користувались цим ударом. Саме через те, що була ось ця підготовка до удару, а за цей час, поки гравець вмикає цю анімацію, суперник вже встигає тебе накрити, ну і відповідно шансів забити гол або взагалі нанести удар було досить небагато. Тепер вже можна використовувати цей удар без цієї підготовки. Я абсолютно впевнений, що це буде нова мета фіфа двадцять три. Тож, друзі, тренуйтеся, не забувайте подякувати лайком та підпискою. Пишіть, наскільки для вас ефективна ця фішка стала, коли ви вже почали її використовувати. Ну а поки що будемо завершувати. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу, успішних вам тренувань та красивих голів. Побачимо зовсім скоро. Слава Україні! Па-па!